Отже, коли настане час, хлопець має загинути?
Так, так, він має загинути.
Ти оберігав його життя, щоб він помер у потрібну тобі мить. Вирощував його, наче свиню на забій.
Не кажи мені, що ти зумів полюбити хлопця.
Експекто патронум.
Лілі, через стільки часу.
Завжди. Отже, коли настане час, хлопець помре.
Так, він помре. Помре від руки самого Волдеморта. Це важливо.